Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 6 класу Математика Мерзляк 2023 рік.
Номер 540. Знайдіть відношення. Добре. Перше. 45 як відноситься до 5. Знак відношення – це знак ділення. 45 поділили на 5 дорівнює 9. І ми дізналися, що більше число 45 у 9 разів більше за 5. Отже, ми знайшли, які між ними відношення, як більше число відноситься до меншого. Більше в 9 разів більше. Далі. Треба знайти відношення 4 до 24. Ви бачите, ми шукаємо відношення меншого числа до більшого. Добре, виконуємо ділення. Дробова риска – це те саме, що ділення. І мені легше записати так: 4 24 і скоротити на 4. І це дорівнює 1 шоста. І коли ми шукали відношення меншого числа до більшого числа, ми дізналися, що 4, як відноситься до 24, 4 становить 1 шосту від 24. Отак от воно все і читається. Третє. Шукаємо відношення мішаного числа 2,1 до мішаного числа 1,11 14. Ми шукаємо відношення більшого числа до меншого. Зараз ми виконаємо ділення і дізнаємось у кілька разів більше число більше за менше. Перед тим, як почати виконувати дію ділення мішаних чисел, нам треба мішані числа перетворити у неправильні дроби. Поїхали! 2 помножити на 7 буде 14. 14 додати 1 буде 15, пишу в чисельник. 7 записала в знаменник. Далі перетворюємо також в неправильний дріб. 1 помножити на 14 буде 14. 14 додати 11 буде 25, пишу в чисельник. 14 пишу в знаменник. Все, ми перетворили у неправильні дроби. Тепер ділимо. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, 15 сьомих треба помножити на 14 25.
І тепер, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Об'єднали дробову риску, щоб не переписувати, і записали, що ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Скоротили на 5, в чисельнику 3, в знаменнику 5 та на 7. У нас в чисельнику 2, в знаменнику 1. І тепер збираємо все, що залишилось. В чисельнику 3 помножити на 2 буде 6, а в знаменнику 1 помножити на 5 буде 5. Отже, ми дізналися, чому дорівнює частка 6 п'ятих, але це ж неправильний дріб, який треба перетворити або у мішане число, або у десятковий дріб. Мені більш подобається, як воно буде виглядати у десятковому дробі. Ділимо 6 на 5. Обов'язково все виконуємо в стовпчик, ніякого калькулятора. Отже, ми поділили чисельник на знаменник. Щоб перетворити у десятковий дріб, ми 6 поділили на 5 і отримали 1,2. І ми дізналися, що 2,1 більше за 1,11 у 1,2 раза. Отак от. Четверте. Шукаємо відношення 4,8 до 0,12. Ми шукаємо відношення більшого числа до меншого. Отже, зараз ми поділимо і дізнаємось у кілька разів перше число більше. І щоб поділити на десятковий дріб, треба дільник перетворити у натуральне число. Отже, 0,12 нам треба перенести кому на 2 кроки вправо. Тоді і у діленого переносимо кому на 2 кроки вправо. Отже, ми ділимо 480 на 12. І це дорівнює 40. І ми дізналися, що 4,8 більше за 0,12 у 40 разів. П'яте. Шукаємо відношення 1,8 метрів до 30 сантиметрів.
І щоб знайти відношення, треба перетворити в однакову одиницю виміру. Щоб від метрів перейти до сантиметрів, треба помножити на 100. Множу 1,8 на 100, це буде 180 сантиметрів. Шукаємо відношення до 30 сантиметрів. Тепер я 180 ділю на 30. Це буде 6. І я дізналася, що 1,8 метрів більше за 30 сантиметрів у 6 разів. Все. І наостанок шосте. Будемо шукати відношення 1 кілограма до 125 грамів. Як перейти від кілограмів до грамів? Треба помножити на 1000, так як 1 кілограм – це 1000 грамів. 1000 грамів. Шукаю відношення до 125 грамів. Ділю 1000 на 125. Це буде 8. Часто зустрічається 100 ділити на 125, я знаю усно це 8, але ви можете поділити стовпчик. Отже, ми дізналися, що 1 кілограм більше за 125 грамів у 8 разів. Все.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!